Вітаю на своєму каналі! І сьогодні ми з вами будемо випікати пиріг з овочевою начинкою, який називається віночок. До сметани додаємо кефір, перемішуємо і цю масу вливаємо до яєць. Додаємо сіль і гарно перемішуємо. До борошна додаємо соду або розпушувач і пересіваємо, щоб наповнити борошно киснем. Додаємо у тісто і гарно вимісюємо. Викладаємо тісто на стіл і замісюємо тісто. Тісто має бути не туге, але не липнути до рук. От вийшло таке м'яке тісто. Коли притискаємо, то виямки залишаються на ньому. Тепер кладемо його в посуд, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на двадцять-тридцять хвилин в теплому місці. Картоплю відварюємо до готовності. Цибулю нарізаємо кубиками, гриби нарізаємо пластинами. В сковороду кладемо вершкове масло, додаємо цибулю і обсмажуємо до світло-золотистого кольору. До цибулі додаємо гриби, солимо їх, перчимо на слабкому вогні, смажимо їх до готовності. Завдяки тому, що вони посолені, вони пускають сік. Коли ця волога википить, тоді вони будуть готові. Грибочки наші готові. До звареної картоплі додаємо масло, товчимо, додаємо смажені гриби і перемішуємо.
Помідор нарізаємо на кубики. Сир тремо на мілкій терці. Готове тісто розкачуємо в пласт товщиною приблизно два-три міліметри. На лист, застелений пергаментом і змащений олією, кладемо тісто, накручуємо його на качалку і за допомогою качалки переносимо на лист. По центру робимо надрізи навхрест і потім іще кожен на пополам. От у нас виходить вісім отаких зубчиків. Посередині між розрізом і краєм по колу викладаємо начинку з картошки з грибами. Тепер поверх картошки кладемо сир, зверху зелень. У мене тут укроп і петрушка. Поверх зелені кладемо помідори. Можна додати перець, якщо любите це за вашим смаком. От вийшла у мене отака краса. Тепер будемо його формувати. Для цього беремо край напроти трикутника, розтягуємо, накладаємо наверх і уголок цей піднімаємо і склеюємо, щоб начинка була всередині. І так по всьому колу. От у нас виходить такий віночок. Поверхню змащуємо збитим яйцем і ставимо в розігріту духовку при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Через двадцять хвилин достаємо і отут між тістом на начинку зверху кладемо іще тертий сир і ставимо в духовку ще на п'ятнадцять хвилин.
Отже, пиріг наш готовий. Виймаємо його з духовки, даємо вихолонуть і смакуємо із задоволенням. Тож, якщо вам сподобалось моє відео, ставимо вподобайки, підписуємось на мій канал і до зустрічі. Смачного!